Ліжник.
Лижник. Лижник – це таке, що ідентифікувати можна по Гуцульщині. Кажуть, що вівця – це вбере хата, а дівчина на виданні розбере хата. Чого вівця вбере хата? Бо вона не тільки мене нагодує, дасть молоко, я буду мати сир, брензу, масло, вурду. Але коли вівцю постригти, то буду мати вовну, а з вовни зроблю лижник. А коли вівцю забити, буду мати хутро, а з того хутра я буду мати кожух. Гуцули не кажуть кіптари, кажуть кожух. Тобто вівця убере хата. І з цієї вовни овечої роблять не тільки лижники, а й килими. Лижник – це така ковдра вовняна, яка виконує таку функцію, що якщо ви зимою у вас у кімнаті не дуже тепло, ви постелите лижник та й укриєтеся лижником, та й ви молода, то вам не буде страшно, що в хаті 10 градусів тепла.
А від себе я доповню, що ліжник ще й рятівник від поганого настрою. Бо щойно вкриєшся і все. Відчуваєш, як він тебе огортає своїм теплом, а його ворсинки вколюються у всі відкриті ділянки твого тіла. Жарти жартами. Але він справді, як кажуть в народі, кусючий. Тому бажано одягнутися, коли ви вкриваєтеся, а особливо чутливим взяти під ковдру. Це маленький ліричний відступ був. А якщо серйозно, то колись кожна гуцулка вміла ткати ліжники, і кожен був особливим, адже за візерунком можна було впізнати, з якого села жінка. Насправді, міцний і якісний ліжник – це і прикраса в хаті, і зручність. Але найголовніше, він служитиме вам дуже довго. Звісно, за однієї умови – дбайливого догляду. До речі, все як і в людей.